Доброго дня! Ми команда «БіоАрт» з Чернівецької гімназії номер п'ятнадцять. Цього року ми взяли участь у конкурсі «Квітуча Україна» та створили квітник у формі інфузорії туфельки. Чому саме інфузорія? Це мікроскопічна істота, добре знайома всім, хто вивчає біологію. Вона має унікальну форму, яка водночас проста і цікава. Так ми вирішили показати, що навіть найменші живі істоти можуть надихати на великі й красиві справи. У нашій команді четверо учнів. Усі ми об'єднали зусилля задля реалізації цієї ідеї.
Ми почали з ескізу. Визначили форму інфузорії туфельки з характерною видовженою передньою частиною та заокругленим заднім краєм. Її довжина п'ять метрів, а ширина пропорційна, щоб зберегти біологічну правдоподібність. На основі цього ми розробили план висадки квітів. Кожна ділянка відповідала певній частині клітини – ядру, травним вакуолям, порошниці. Ми підібрали різнокольорові квіти, щоб підкреслити структуру інфузорії. Наприклад, газанія для ядра, агератум – травну вакуоль, чорнобривці для цитоплазми. Ідея полягала не лише в красі, а й в освітній цінності.
До реалізації ми підійшли практично: розмітили форму інфузорії на ділянці, підготували ґрунт і почали висаджувати. Ми використовували два підходи. Частину квітів виростили з насіння – це були чорнобривці, айстри, агератум, а частину придбали вже у вигляді готових паростків. Це дозволило поєднати самостійну працю з професійним матеріалом. Такий підхід дав кращий результат: розсада забезпечила швидкий ефект, а насіння – довготривале цвітіння. Всі учасники працювали з ентузіазмом – поливали, висаджували, формували контури і навіть прикрашали бортики камінцями. До реалізації ми підійшли практично: розмітили форму інфузорії на ділянці, підготували ґрунт і почали висаджувати. Ми використовували два підходи. Частину квітів виростили з насіння – це були чорнобривці, айстри, агератум, а частину придбали вже у вигляді готових паростків. Це дозволило поєднати самостійну працю з професійним матеріалом. Такий підхід дав кращий результат: розсада забезпечила швидкий ефект, а насіння – довготривале цвітіння. Всі учасники працювали з ентузіазмом – поливали, висаджували, формували контури і навіть прикрашали бортики камінцями.
Я, Якубовський Степан Юрійович, координував цей проект. Образ інфузорії виявився вдалим вибором.
Він поєднав творчість і науку, естетику і освітню цінність. Кожен учень зміг проявити себе: хтось у створенні ескізу, хтось у підготовці ґрунту, хтось у догляді за рослинами. Проект став прикладом того, як біологія може оживати не лише на уроках, а й у просторі шкільного подвір'я. Дякую всім учасникам за старання і сподіваюся, що наступного року ми створимо ще цікавіший проект.